Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в дуже цікавий режимчик під назвою «Докажи своїй мамі, що ти все-таки вмієш готувати ті бургери». Тому що приготував я, значить, бургера, ми сиділи за столом, вона така покушала, каже, щось якась лабуда. <laughs> Поняв? І вигнала мене. <laughs> І тепер я, коротше, ось, ну, ішов просто тако по хаті. По хаті, кажу, диви, по вулиці йшов і дивлюся, якась, типу, як закинута фабрика. Я не то хотів зробити, але, ну, зробив, то й зробив, ладно. І такий зайняв її, власне кажучи, і бемц, бемц, бемц. Будемо робити тепер свої бургери, будемо продавати, будемо прокачуватись і, в принципі, let's go. Не будемо втрачати занадто багато часу, давай уже по чуть-чуть робити. Я все, диви, таку бам, підпалив, непогано. Це, я так розумію, котлетки, да? Угу, як цікаво. Тільки, а що куди я роблю? Нічого не поняв. Вообще нічого не поняв. А чо? А, це золотий типу бургер був, да? Обалдеть. Непогано. А що я спакував? Кого я спакував? Ага. <laughs> Тут якось все дивно працює, правда? Ну, що ж, окей. Пішли, мені не треба докупляти це за Robux, я не хочу. Пішли продамо і візьмемо отаку бім. За скільки? За п'ять баксів. Непогано, тримай ще. О, нормально. Все, let's go. Будемо потрошечки качатися і... Знаєш, що мені перше, що не подобається, те, що тут є, уже я бачу. Це просто оці здоровенні кнопки на весь екран. На що воно мені? Мені, чесно кажучи, таке не подобається. Прям взагалі. Я вважаю, що то, що вони таке зробили, це, ну, тупість. Реально галіма тупість. Тут, походу, дійсно теж є оці приколи з золотими бургерами. Це непогано. Пішли, коротше, продамо ще й ці бургери. В принципі, отако тобі бем. За скільки? двадцять два і екстра кеш одинадцять. Непогано, let's go. Купимо заодно... А, почекай, мене кудись веде. Amazing. Now upgrade your burger value. В апгрейдері. Е, почекай з тим, я хочу купити воркери. Ось до бем. Бем другий, третій, четвертий. О, а тепер можна і прокачати ту штуку. Бемц. І отако за три бакси ми прокачали, коротше, то, скільки, ну, за скільки доларів ми будемо продавати наші, власне кажучи, бургери. Окей, тоді ми давай наносимо отако м'ясцям. Бемц, let's go. І нам треба ще назбирати п'ятдесят доларів, просто щоб купити кента, який буде якраз це саме м'ясо і носити, щоб у мене не стояло просто моє производство, коли я десь кудись відходжу, поняв? Бо це максимально неприкольно і не круто. Скільки там бургерів? М, небагато. Я вже думав, ви там наробили, а ви щось такі якісь повільні кенти. Ладно, в принципі, це таке діло. Давай чуть-чуть наносимо. Я вже бачу, що там є достатньо. В принципі, давай якраз таки піду це і продам. І отако бем. шістдесят сім не дав мені екстра грошей, ну ладно. Проте не дуже хвилює, тому що бемц, ми отако купляємо кента, який якраз таки буде мені носити. І купити по цього Hire Manager, я знаю, що це точно той самий кент, який буде приносити гроші на пасиві. А це, власне кажучи, прям супер-пупер. Тому пішли пробувати. Тут є... А, <laughs> Тут є прям кнопка, поняв, prove mom wrong п'ятдесят мільйонів. Йой. Воно прям коштує, поняв? Кенти сплять, а ну просиналися всім таку биткою, бем-бем-бем. <laughs> Сюда. Ага, це є, власне кажу. А, це той менеджер, який буде, якщо вони заснули, то вона буде їх лупити. Все, файно, власне кажучи. І давай тоді купимо цю штуку. А це вже той самий, що буде приносити на пасиві гроші. Все, я поняв. Окей. О, на бургері. двадцять два долара. Ну, і на тому дякую. А що це таке? <laughs> Це що за приколи? Почекай, я хочу самого себе вгостити своїми ж бургерами, а ну. Бем? На. Е, лол, каже, це гамно. Чого це? А, все, все, нормально. <laughs> Самі лучші бургери це в мене, старіна, ти що, ти куди? Сам себе підставляєш, що смішний? Окей. Я купив новий конвейер. Давай наносимо тоді сюди купу м'ясця. Знову ж таки. А є воркери, чекай. <gasps> сто двадцять п'ять баксів, йоу, це так-то коштує бабла. О, а мені тут, диви, помагає, Кент, помагає, підписник тупо прибіг і помагає. Супер, хорош. Оце прям то, що треба, ну, знаєш, початківцям. Це сюди. Щоб моя фабрика процвітала, то мені повинні бути колеги, правильно? Правильно. Так от, диви, на і на. <laughs> Всім трьом роздала. <laughs> Ще четвертий получив. Хорошо, непогано. Окей. Що тут? <gasps> Три бургера коштує сто сорок чотири бакса. Ну, пішли продавати. Ось, що, диви, бачу. Бемц, нормально. Чайових не дала, правда. Видно, трошки зажадничала. Ну, що ж зробиш? <laughs> То, в принципі, діло таке. Нічого страшного, у мене є двісті вісімнадцять доларів. А, давай я, мабуть, дофармлю уже на кента, який сам буде то все носити, щоб я міг трошечки, типу, пасивно стояти. Диви, я оце звернув увагу, скільки тут просто кнопок, котрі е, просто, ну, якби заставляють тебе затонити. <laughs> А я не хочу. Я не хочу і не буду. Все. Так, окей. А, давай тоді заберемо і ці бургери, і ці бургери. Let's go. Пішли продавати. Бемц і бемц. Супер. шістсот двадцять шість. Уф. Уф, це сюди. Так, рестрокер бемц. Все, погнав носити. І тепер можна тако одного навіть воркера поставити. Good. І в мене є ще навіть на прокачку. Давай, може, подивимося, щось прокачаємо. Е, conveyor worker. Це не цікаво. Conveyors. Почекай. А, workers. Все, я поняв. Оце взагалі б мені не помішало. Було б достатньо таки цікаво. Mm-hmm. Але то треба ще трохи баксів. Ну, в принципі, в мене є бакси, тому пішли продавamo, продамо. Це нічого такого. Бемц, чотириста вісімнадцять доларів маю. Ану, conveyor workers, бемц. О, і там чотири ка наступна прокачка. Йой! Обалдеть. Я тебе поняв. Прямо таки поняв. Ладно, пішли, попродаємо. А чекай, це бургер, а це... А, так перші самі, це типу пересмажені бургери, поняв? Лол. Ладно. А другі це вже прям, ну, самі звичайні, об- обичні такі, знаєш. Ні туди, ні сюди, коротше. Second floor у нас е, скільки? Не, не показує, скільки коштує, да?
Опа, менеджер тут є, окей. Ну, не менеджер, а типу той Кен, що на пасиві мені буде заробляти гроші. Оце буде прямо таке суперське. Суперське, дуперське. Що я хотів? Я хотів, напевно, взяти і піти ще попродавати бургерів, щоб просто, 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 просто. О, нормально. Зразу два пакета купив у мене. Купити воркера. <laughs> Нормально, менеджер там працює на всі сто. І у мене тут уже всі воркери є, да? Да. Супер. А м, сюди менеджер. Ось до він, двісті баксів, бемц. Супер. Пішли, тоді продамо ще оці бургери, і я вже поставлю кента на пасиві тоді. Це прям мене нормально забирає, диви. Обалденно, він мені вже подобається. А, пам-пам-пам, пам-пам-пам. Отут він був десь, да? Да, ось до він. Опц. Все нормально. І тепер, виходить, за бабло, то в мене тут поки що все. Мені треба напродавати сто п'ятдесят бургерів, щоб відкрити оцю зону, поняв? Хм. Окей, непогано. Я б тоді отако підкачав би ціну своїм бургерам. І, в принципі, тут, ну, тут більше поки що і немає сенсу щось качати, тому якось так. Окей. Окей, давай тоді підбирати наші бургери і let's go, let's go. Треба дофармити ті самі сто п'ятдесят бургерів. Бо по бабкам в мене, по суті, вообще проблем немає, поняв? Бабла в мене геть купа, але м, бургери, вся справа в бургерах, вони дуже довго то роблять. Вони прям реально то якось довго роблять, поняв? Може якось допомогти їм поносити, я оце думаю. В принципі, це повинно допомогти, вони трошечки зашевеляться, тому давай, в принципі, це і зробимо. Бо я бачу, що вони тако потрошечку стоять, а мені це, власне кажучи, не на руку. Бо я хочу дуже швидко все продати, прокачатися і тому подібне. Аби ще от фастворкери коштували не сто п'ятдесят робоксів, а п'ятнадцять, то я би вообще з кайфом би це купив і гасав би собі. Чому б і ні? В принципі, то да. Давай підемо і трошки продамо все-таки бургерів. Мені на прокачку воркерів треба чотири штуки. Ну це, блін, багато. До речі, і цікаво, тут є така кнопка сховати, типу, всі кнопки. І це, в принципі, супер круто. Трошечки більше місця мені не завадить, тому давай, let's go. Продаємо, виходить, оці бургери, і в мене повинно... <gasps> Два бургера не вистачило. Йо! Ладно. Тоді отако, в принципі, бемц-бемц. І от тепер мені вже точно прям вистачить. Тому давай, let's go, let's go. Є сто п'ятдесят один бургер. Прокачуємо оцю зону, бем. О. І тепер давай розбиратися, давай розбиратися. Конвейер коштує півтори тисячі. Це так-то багацько достатньо таке. Але я би спочатку отако воркерів підкачав би на всі бабки риля. <laughs> І тоді б вже якось би щось тут подумав. А що це таке? Hire Nugget Maker. Це, Maker. А, це, подожди. Це той, що буде на пасиві мені робити, да? Тільки він буде більш такий, типу, обалдеть чел.
Скажем так. Ладно, давай наносимо тоді таке м'ясо і будемо по чуть-чуть його робити. Так, м'ясо наносив, хорошо, можемо приступати до готовки. Бем. І це у нас які бургери? Не показує так, да? Окей, давай тоді я спочатку дороблю всі прям, тоді вже прям розберемося. О, мені тут уже почали допомагати, супер. Це прям моя повага. дві тисячі чотириста бабла, дві тисячі сімсот, дві. Let's go. Санчес, не хочеш бургерів? <laughs> Хоче. Обалденно, дві тисячі сімсот плюс сюди. Так, тепер тоді, виходить, можемо таку першого воркера вже посадити. Непогано. І давай, ну давай такого ж теж кента посадимо. Я думаю, в принципі, лишнім він не буде, це точно. Тому я достатньо таки не проти. І будемо підносити м'ясце. Таку по чуть-чуть, по чуть-чуть, бем-бем, бем-бем. І будемо самими багатими кентами на бургерах. <laughs> Хіба це не чудово? Як по мені, то вообще суперсько. Let's go. Скільки має там грошей вже? Дві, о, три штуки. Let's go. Let's go все продавати. Я тут думаю, теж, да, нормально прям накапало. Братуха, забирай все. Мені не шкода. В принципі, то. Маю шість тисяч шістсот. А рестрокер? Чи все-таки робітник, я оце думаю. В принципі, давай, напевно, все-таки робітник спочатку. Отаку. О, а м'ясце, в принципі, я сам наносю. Це нічого страшного для мене, принаймні. О, нормально. <laughs> Щоб не спав. Все правильно. Мені ще до, до сих пір цікаво, скільки сто сімдесят два ти приносиш. В принципі, непогано. В принципі, в принципі, прям непогано. А скільки тут? О, сім штук. Let's go. <laughs> сім штук це прям обалдеть, як я вважаю, тому... О, давай прямо цьому класному кенту продамо. Я не проти. І купляємо тоді ось до рестрокер і воркер. Опа. Отако якось. Супер, супер. Зараз трошечки прям по максимуму попробую наносити сюди м'яса. І буде прям супер good. Можемо, в принципі, менеджера оцього купити, поставити, щоб він будив оцих челіків. Бем. Давай, в принципі, так і зробимо, бо вони щось часто лягають спати. Все, файно. Робота кипить, робота йде. Е, тоді, тоді, тоді. В принципі, в принципі. Я би трошки підкачався, але мені відповідно до цього треба гроші. У мене гроші, в принципі, я так зрозумів, що є, да? В принципі, п'ять штук. Це звучить супер круто. Диви, цей не хоче купляти. О, цей все купив, ще й навіть чаюхи дав, диви, сімсот баксів сюди. Все, тоді let's go. Ось тако бем. І підкачаємо. Супер, супер. Я десь чув тільки що звук Windows, мені це не понравилось. <laughs> Що це було? Непонятно. Ладно, давай продамо оцих бургерів тоді ще. Тако, бем, let's go. Ось тобі ще вісім штук. Прям обалденно, да, йде? Торгівля йде прям повним ходом, бем. Давай ось тут того ще є кент, який буде робити нагетси. Він прям повинен приносити нормально бабла. Файно? Файно. Тут треба вже аж чотири, а тут ще п'ятсот бургерів. Йоу, як багато.
Тут взагалі, напевно, десь тисячі дві буде. Ще більше прикинь, ну просто в рази. Тоді, в принципі, давай зберемо всі свої бургери. Я готовий це зробити. Бемц, шість тисяч тут. І тут п'ятсот п'ятдесят, тут, ну, в принципі, давай, да, заберемо ці ось до. О, і самому собі бем. І бем. Диви, я, я просто за всі бургери дав чаюху. <laughs> Просто ще й колосально велику. Все, знаєте, кому продавати. І просто завдяки цьому можна отако зробити і підкачати ще своїх воркерів. Обалденно? Обалденно. Вони тут зараз прям вообще як вшпарені будуть гасати, поняв? Туди-сюди, ті бургери отако робляться. Обалденно. <laughs> Прям супер. Ну і в принципі, друзі, на цьому моменті ця серія підходить до свого завершення. Тож, якщо ви хочете, щоб я все-таки знову ж сюди залетів і все-таки наготував купу купезну смачних бургерів, пишіть про це в коментарі, а також не забувайте про свої вподобайки та підписочки на канал. Ну а з вами, як і завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.